Всім привіт. Кадік четвертого року, один і дев'ять дізель, сто п'ять коників. От перевіряю стан форсунок. Корекція. Перша, ну, четверта більш-менш, от перша хреновата вже. Допускається від мінус один, плюс один. А чого я сюди поліз? Бо щось дуже великий став розхід. Ну це на зимну. Зараз нагріємо машину трохи, бо вона реально зимна. Тільки що завів. Е, трохи ще якось кажуть, ну, на газах ще якось дивитися. Ось коли газ даєш. Ну, скажем, остання ще нічого. Друга взагалі ідеальна, третя непогана. Ну от перша негарно. <laughs> Е, дуже великий став розхід, десь в районі десяти літрів на сотку, це в основному траса, можна сказати. Села, траса, трохи погана дорога. А через О Б Д два, через діагностику розхід показувало середній сім з половиною. Ну, але по стрілці дуже багато впало. І приблизно я сто шістдесят кілометрів проїхав, і приблизно шістнадцять літрів і пішло. Це багато. Для кадіка це багато. шість з половиною, ну аж сім в зимовий період, це, це для нього край. І, і це я не давав йому вже такого перцю, щоб аж свистіло. Коротше, зараз грію, подивлюся на прогрітому моторі, бо вон навіть вже бачу, четверта піднялась. Це вже теж не в нормі. Друга, третя, перша, так, друга, третя, то типа непоганий результат. Чекаємо. Так, по... просканував я ще на помилки. До хрена помилок є. Так. Каншина, блок комфорта, дверь пасажира. Ну оце через дверку пасажира, вона деколи щось не відкривається, цокає, релюшечка там є, блок комфорта знаходиться ось тут. За панелькою. Щоб його зняти, оце треба зняти, то і там його видно. Так, коротше, діло не в тому. Зараз о, по двигуну серійний номер, датчик распредвала.
Помилка по датчику розпредвала. Я поставив не оригінальний, не постоянний. Коротше, щось, щось там підходить від тому датчику. Я, до речі, купив беушний, але оригінальний. Оце я поставлю і попробуємо. Може, і буде заводитися тоді машина ідеально. Та бортсеть. Що то значить? Невідомо. Ошибка. Клема п'ятдесят вісім D, регулировка ясности освещения салона. Ага, щось освітлення салона десь глюч. Може бути, бо в мене ось це бувало, що й само собі жило своїм життям. Теж треба буде розібратися. Так, по подушках порядок. Клема С, по ізоляції, по електроусилителю якісь питання бачу є. Кан-модуль, не, не знаю, шина даних інформації нет сигнала связи. На що той кан-модуль, невідомо. Но пробіг показує правильно. <laughs> Так, що, іммобілайзер. Нет постоянний. Щось іммобілайзер з ключом не ясно, але машина працює і в мене не відшитий іммобілайзер, це я знаю точно. Так, центральний блок комфорту. Нет сигналу. Ось по дверці якась є проблема. Усилитель руля. О, тут по усилителю все добре, непонятно. Так. Це я знаю. Щось, щось ще є е, по запалюванню. Так. Що тут таке? Дверь пасажира. Центральний блок управління системи комфорту. Електрон. Ну, є щось по правій дверці пасажирській. Там, я так розумію, волога і щось глюч. М-да. Щось по шині даних, даних на магнітолу. Ну, там все оригінальне. От. Для чого така і грає, і все нормально. Для чого ця проблема, невідомо. Зараз попробуємо стерти. Чи то я не то стер.
Ну, ще разочок. Так, добре, хай гріється поки. Зараз ще подивимося. Ну, я настройки, трошки не то нажав, от, удалить ошибки було.
Скинув покоре.
Тепер, коротше, все пропало, лишилося тільки кан і радіо. Не то. Стало ніби все добре. Ну, коротше, щось по блоку комфорту не постійно виходить. Ось і радіо. Ладно, то вже закриваємо. Дивимося, вже машину трошки нагрів. Так, <clears throat> як зайти в той блок, де показує корекцію форсунок. Заходимо сюди, двигун. Заходимо в блок параметрів. І отут в верхньому куті нуль тринадцять. тринадцятий блок. Нажимаємо «Войти». Так, коротше кажучи, дві форсуночки роблять нерви. Одна в плюсі, одна в мінусі. Одна, напевне, не доливає, друга переливає. Ну от дві хороших виходить. Ну це не значить, що іменно причина в форсунках. Це ще це по циліндрах, скажімо так. Там можуть бути свої нюанси, якісь клапана, може ще щось. Це показує форсунки по циліндрах, але багато факторів на то впливають. Не знаю, може і навіть ті Е Г Р впливають. Ну, в принципі, якщо що, треба все одно знімати і вести їх на перевірку. У нас в Тернополі такого не роблять, десь у Львові, в Одесі. Це треба знімати, висилати і чекати. Ну не факт, що зроблять, або зроблять нормально. Коротше, я недовольний, що є така фігня. Розхід реально збільшився. Добре, все, всім пока. Будемо щось рішати.